Всім привіт! Ось прийшов до себе на копанку попробувати. Уже зловив першу рибину, відпустив, але не хоче, вона здохла. Зараз достану її подсакою. Зловив воно окунчика одного. Він здох, десь його прижав, мабуть. Заберу котам. Ось такого. Вже почти на півладоні підріс. Запускав їх такими малесенькими. Він сильно заглотнув. Вже такий на півладоньки є. Заберу, отдам коту. Сильно заглотнув. Я його зразу відпустив, але він не вижив. Клювати карась не хоче. Я його недавно кормив. Попробую закинути туди. Хай ще там побуде. Нічого теж зразу не хоче клювати. Пару днів назад ловив, то зловив таких чорних, аж чорнющих карасів. Мабуть, ті, що я запустив на початку весни, вони тут чорніють. Вроді ще й довші стають, як дикі. Зараз жарко. Не хочуть клювати взагалі. Видно, що вон там в водорослях ходять. Нічого не хоче брати. На середині вже починає заростати знову водоростями. Постійно там ходить карась.
Не видно. Буває, щука жаб тут ганяє, аж підпригають з води. Не хоче клювати взагалі щось. Або жарко, або я накормив, та й не голодна. Десь набралося тут муліги багато, може, карась віднерестився. Знов починає ходити там. Водорослі б'є. Можна попробувати туди зараз закину. Зараз. Там сильно мілко. Не можу закинути зараз. О. Ще тут постою пару минут та й буду йти додому. Вечором приходиш, то постійно тут риба ходить, скидається і так. Вчора запустив карасів трохи сюди, з десяток. Одного такого гарного з ладоню, може, більшого запустивши. Вроді був з ікрою, думаю, хай буде.
Не хоче нічого клювати, мабуть, додому вже зараз йду. Віддати окунчика котові. Ходить риба, видно. Розцвітав очерет такими квітками жовтими. Зараз зберу вудку. Зібрав вже вудку, буду зараз йти додому. Тут зробили таке опудало, бо чаплі прилітають, б'ють рибу. Риба не ходить, жарко сильно.